Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це BMW 4 серії комплектації Grand Coupe. Автівка у нас 2015 року, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, системою повного приводу. Автівка в нас приїхала зі Штатів з пробігом 159 тисяч кілометрів, ціна її 17 990 доларів. Маємо чудову оптику, парктроніки передні, задні, гума 17 радіусу. Автомобіль у нас наполовину потонований, має також повторювачі на дзеркалах. Чудова задня оптика, камера заднього огляду. Автівка в нас також має 17 диски зимовою гумою на легкосплавні. Далі карти у нас без жодних зауважень, салон шкіряний, чорного кольору, дах у нас також чорного кольору, автівка обладнана люком. Передня частина у нас повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів зеркал, електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками. Є також проекція на лобове скло, чудова мультимедіа, клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, управління мультимедією, вибір режиму руху та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In. І приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк, і всю актуальну інформацію можете оглянути у нас на сайті Autopark.ua.